Добрий день! Сьогодні на уроці мова піде про навчання і пам'ять. Навчання – це пристосувальні або адаптивні зміни індивідуальної поведінки в результаті попереднього досвіду. В головному мозку людини постійно відбуваються психофізіологічні процеси, на яких базується навчання. Завдяки навчанню, а разом з утворенням умовних рефлексів, поведінка людини стає більш пристосованою до існування у зовнішньому середовищі. У процесі навчання людина пізнає навколишній світ, знання, уміння та навички і набуває нових форм поведінки – звички. Знання – це узагальнений досвід людства, виражений у фактах, поняттях, теоріях тощо. Уміння – це свідоме застосування знань для виконання складних дій у різних умовах. Навичка – автоматизована дія, тобто доведена до досконалості внаслідок багаторазового повторення, без істотної участі свідомості в її здійсненні. Звички – це типові дії або особливості поведінки, які стали потребою людини. Існує декілька видів навчання, серед яких фіксація або імпринтинг, звикання, метод спроб і помилок, приховане або латентне навчання і осяяння або інсайт. Фіксація або імпринтинг – це властивість новонароджених і немовлят під час розвитку аналізаторів фіксувати в пам'яті образи своїх батьків, а також оточення. При цьому вони не тільки запам'ятовують образи і поведінку батьків у купі з різними подіями, а ще їх відтворюють. Така набута форма поведінки у подальшому трансформується на складну умовно-рефлекторну діяльність. У курчат, каченят і гусенят у перші тринадцять-вісімнадцять годин після вилуплення з яйця спостерігається імпринтинг і рефлекс наслідування. Будь-який рухомий об'єкт може ними закарбовуватись як образ матері, за яким вони починають прямувати. Звикання є найдавнішим і найпоширенішим видом навчання, яке до того ж відбувається несвідомо. Через деякий час, який визначається доволі індивідуально, нервова система просто перестає реагувати на повторювані одноманітні сигнали. Звикання відбувається тим швидше, що частіше на організм впливає певний подразник. Наприклад, дитина спочатку лякається, коли бачить, як дерева хитаються від вітру, а згодом звикає до цього явища і не звертає на нього уваги. Метод спроб і помилок детально описаний американським психологом Торндайком. Під час навчання для досягнення бездоганних результатів доводиться так чи інакше здійснювати як безліч спроб, так і допускати певну кількість помилок. З часом збільшується досвід людини, і вона вже припускається менше помилок. Так багато хто вчиться грати на гітарі, їздити на велосипеді, кататися на роликах та скейтборді тощо. Унаслідок багаторазового повторення дії доводяться до автоматизму, формуються навички.
Приховане або латентне навчання спрямоване на задоволення безпосередньої потреби, якою можуть бути, наприклад, додаткові знання. Так, читання науково-популярних книжок і журналів, участь у гуртках за інтересами приносять людині різноманітну інформацію. Така інформація, нібито другорядна сьогодні, може із часом набути важливого значення як у професійній діяльності, так і у житті. А от осяяння або інсайт є вищою формою навчання. Осяяння – це неочікувана здогадка, раптове розуміння чогось істотного у структурі або ситуації в цілому. Момент, коли людина знаходить розв'язок задачі, над якою міркувала протягом тривалого часу. Пам'ять – це комплекс процесів, які відбуваються в центральній нервовій системі, забезпечуючи накопичення, зберігання і відтворення індивідуального досвіду інших людей, а також почутого чи прочитаного, переживань тощо. Вона допомагає людині засвоювати знання, способи діяльності, передавати їх наступному поколінню, зберігати індивідуальний досвід. Без пам'яті неможливими були б розумова діяльність, уява, орієнтування в навколишньому середовищі. Особливістю пам'яті людини є те, що вона формується головним чином на мовній основі, а інформація зберігається у формі загальних положень, узагальнень, понять. Певні ділянки кори великих півкуль головного мозку, в тому числі центри різних почуттів і ділянки кори, що відповідають за зорову, слухову, рухову пам'ять, визначають функціональний стан пам'яті. А за стан пам'яті в цілому відповідає кора лобової і скроневої часток. Існує уявлення, що усі відділи кори між собою замикають ланцюжки нейронів, в яких постійно циркулюють імпульси. Ці імпульси призводять до зміни біосинтетичної активності нервових клітин і в результаті до утворення біологічно активних речовин, які виступають у ролі носіїв пам'яті. Таким чином, повторення інформації є ключовим моментом для її відкладання в пам'яті. Запам'ятовування – це закріплення в пам'яті певних знань, що може відбуватись механічно, осмислено, мимовільно або довільно. Повторювання матеріалу без осмислення має результатом механічне запам'ятовування, яке потребує значних зусиль і багато часу. Однак знання за такого способу запам'ятовування тримаються в пам'яті дуже недовго, і їх дуже важко пригадати у потрібний момент. Коли людина усвідомлює прочитане або почуте, намагається зрозуміти інформацію і запам'ятати її суть, відбувається осмислене запам'ятовування. А от коли людина не ставить за мету щось запам'ятати, але тим не менш запам'ятовує цікаві незвичайні факти або об'єкти, то має місце мимовільне запам'ятовування. Перегляд інформації в соціальних мережах – це мимовільне набуття знань. Певних вольових зусиль з боку людини потребує довільне запам'ятовування. Цілеспрямоване довільне навчання відбувається, коли людина ставить перед собою мету чогось навчитись. А не цілеспрямоване мимовільне навчання – це побічний продукт інших видів діяльності. Наприклад, виконання домашніх завдань є цілеспрямованим навчанням. У мозку людини зберігається усе, із чим людина стискається у повсякденному житті у вигляді пам'ятних слідів.
Сліди пам'яті – це відображення того, з чим людина стискалась в житті. Процес запам'ятовування складається з трьох етапів, які відрізняються тривалістю збереження інформації. Лише мілісекунди триває перший етап запам'ятовування – сенсорна пам'ять. За цей надкороткий час людина утримує інформацію на рівні сенсорних систем, найчастіше зорової і слухової. Сигнали з довкілля сприймаються вищими відділами мозку. Якщо за якихось причин цього не відбулось, менш ніж за секунду ці сліди стираються, а сенсорна пам'ять заповнюється новими сигналами. Вона використовується для здійснення людиною певних дій і операцій, тому її ще називають оперативною пам'яттю. Другий етап запам'ятовування триває від кількох секунд до кількох хвилин. Це короткочасна пам'ять. Саме такого часу достатньо для розв'язання миттєвих задач. Якщо така інформація більше не повторюється, то зникає з пам'яті, не залишаючи слідів. Це пояснює, чому мозок людини може одночасно переробити і запам'ятати лише певний обсяг інформації. Встановлено, що такий обсяг відповідає кількості сім плюс два інформаційних сигнали, наприклад, слова, предмети, символи. У випадку, коли інформація є важливою для людини, вона з короткочасної пам'яті переводиться у довготривалу в процесі об'єднання слідів пам'яті. Тобто третій етап запам'ятовування – це довготривала пам'ять, яка забезпечує тривале збереження знань, образів, переживань, які запам'ятовуються в результаті багаторазового повторення і відтворення. Така глибинна пам'ять зберігає лише найважливіше і найпотрібніше. Інформація в довготривалій пам'яті зберігається години, дні, місяці, роки і навіть протягом усього життя людини. Події, що відбулись під впливом сильних емоцій, закарбовуються в пам'ять особливо міцно. Таким чином, чуттєве відображення того, з чим доводилося людині стискатися в житті, залишає в мозку пам'ятні сліди, сліди нервових процесів, тимчасові нервові зв'язки, що збереглися в корі півкуль великого мозку. За декількаразового повторення інформації тривала циркуляція цих імпульсів спричиняє структурні зміни в нейронах. Зберігання інформації зумовлено найвірогідніше перебудовою молекул ер ен ка і утворенням специфічних білків. Із усієї інформації, що надходить у мозок, у довготривалій пам'яті зберігається лише один відсоток. Якщо інформація не використовується, то вона поступово забувається. В основі забування лежить гальмування тимчасових нервових зв'язків у корі головного мозку. Неспроможність що-небудь згадати не означає, що інформація про це повністю втрачена. Втрачається конкретна форма вираження інформації. Найбільш суттєве залишається в досвіді людини і використовується в різних формах її діяльності. Забування оберігає мозок від перевантаження. Таким чином, тільки частина отриманої людиною інформації відкладається у її пам'яті. Основні поняття, узагальнення і важлива особиста інформація зберігаються тривалий час. Однак більшість інформації забувається. Це оберігає мозок від перенавантаження. Інформація, яка зберігається у довготривалій пам'яті, класифікується на процедурну і декларативну.
Пам'ять на дії, тобто що і як потрібно робити, це процедурна пам'ять. У процедурній пам'яті найчастіше задіяні різні сенсорні, а саме зорові, слухові, нюхові, а також рухові центри мозку. Запам'ятовування об'єктів, подій, епізодів, облич і місць – це декларативна пам'ять. У формуванні декларативної пам'яті задіяна внутрішня поверхня скроневих часток великих півкуль разом з підкірковими структурами. Крім того, відповідно до характеру психічної активності, яка переважає в діяльності, можна виділити наступні види пам'яті – рухова або моторна, емоційна, образна, словесно-логічна або змістовна. Рухова або моторна пам'ять робить можливими запам'ятовування і відтворення різноманітних рухів. Саме рухова пам'ять є основою рухових навичок і звичайних рухів, різних практичних дій і трудових навичок. Завдяки цьому виду пам'яті людина здатна виконувати найскладніші рухи, а саме танцювати, писати, віртуозно грати на музичних інструментах також. Образна пам'ять – це збереження і відтворення колись сприйнятого життєво важливого об'єкта, його розташування у просторі, кольору, розміру, звучання, запаху або смаку. Образна пам'ять пов'язана з певною сенсорною системою. Через це виокремлюються зорова, нюхова, слухова і смакова образна пам'ять. Пережиті людиною емоції щодо яскравих особливих подій у її житті зберігає емоційна пам'ять. А запам'ятовування, зберігання у пам'яті і подальше відтворення прочитаних або почутих думок у словесній формі – це словесно-логічна або змістова пам'ять. Також можна виділити природжену або видову і набуту або індивідуальну пам'ять. Проявами природженої пам'яті є безумовні рефлекси і інстинкти, що характерні для усіх людей. А от в результаті навчання формується набута пам'ять. Механізми набутої пам'яті забезпечують зберігання і відтворення усієї набутої протягом життя людини інформації. І саме набута пам'ять відіграє величезне значення у формуванні поведінки людини. Планування, здійснення доцільних дій і здобування нових знань неможливі без можливості накопичувати, зберігати і відтворювати інформацію. Різні види пам'яті знаходяться у тісному взаємозв'язку між собою. Процес пригадування певних знань і викладення їх у логічній послідовності має назву відтворення. Відтворення пов'язане з використанням пам'ятних слідів і може бути мимовільним і довільним. До мимовільного відтворення може привести навіть дуже незначний поштовх, як випадкова згадка про щось викликає ще низку спогадів. Наприклад, випадково побачений у шафі м'яч викликає згадки про те, як, де і з ким з ним гралися. Бажання людини згадати щось конкретне і необхідні для цього вольові зусилля характерні для довільного відтворення. Наприклад, за потреби згадати пароль для входу в аккаунт. Ефективність пригадування залежить від того, як інформація закладалась у пам'ять, а також від умов її відтворення.
Пам'ять людини має індивідуальні особливості. Комусь достатньо почути те, про що говорили на уроці, щоб запам'ятати матеріал, а комусь обов'язково потрібно кілька разів його прочитати. Дехто легко вчить вірші, але не може запам'ятати, як довести теорему, скласти хімічне рівняння тощо. Розвиток пам'яті здійснюється шляхом постійного тренування. Ефективність запам'ятовування залежить від зосередженості, чіткості сприйняття матеріалу. Позитивні емоції, інтерес, прагнення досягти кращого результату сприяють кращому запам'ятовуванню. У процесі навчання перехід потрібної інформації в довготривалу пам'ять полегшується завдяки повторенню матеріалу. Ефективність запам'ятовування підвищується, якщо зміст зрозумілий, наявні логічні зв'язки між різними частинами матеріалу, якщо цей матеріал використовують під час виконання різноманітних завдань. Пам'ять погіршується під впливом алкоголю, токсичних речовин, наркотиків тощо. Таким чином, сьогодні ми дізналися, що пам'ять допомагає людині оволодіти досвідом минулих поколінь, зберігає індивідуальний досвід та передає його наступному поколінню, забезпечує його використання для формування поведінки, а також є психофізіологічним процесом, який можна розвивати, тренувати і зміцнювати. Це все на сьогодні. На все добре!